Я скоро перейменую на канал фана, фани Harry Potter. І, коротше, у мене ще є здоровенна книжка ем, Келих вогню. Велика, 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 велика. Це вітання за народження. Ні, ні, це ж підніми, підніми, підніми. Не надо. Дивіться, зараз будемо починати оцю. Я вже прочитала. Я це перша частина «Філософський камінь». Зараз я читаю, я вже е, зараз я читаю «Таємна кімната», я вже на сто двадцять шостій. Недавно я почала. Ну, я, я не так, що багато читаю. Ось друга книга. У мене питання. Ч- ч- чому в Гаррі тут велетенські зуби? Ну хіба ж не велетенське? Далі в нас
Це взагалі мені похоже. Мені здається, не Гаррі.
угу. В'язень Азкабану.
Ми їх розкладали по товщині.
Так.
Ось такий красивий тут грифон у нас, я не розумію. Хто читав, ставте лайки.
Зараз глянемо. Так, а де тут написано, яка далі книга? Я хочу, щоб це було. Далі Harry Potter Келих вогню, ну у мене вона в селі. А, далі Harry Potter Орден Фенікса. Це не воно, чекайте секунду. Це саме товстезна книга.
Дивіться, яка товстезна книжка. А скільки там сторінок?
вісімсот сорок чотири, здається, я дивлюсь. Ні, вісімсот дванадцять. Оце Harry Potter.
У нас ще є дві частини.
Так, о, далі в нас іде, що в нас далі йде?
Так, трошки треба прибрати.
Е, далі.
От мені здається, мені ось ця нравиться, бо там прапор України ззаду.
Так, чекайте, а що тут ніде не написано? Так, далі. Е. Давайте мені саму першу книжку. Будемо дивитися, яке там далі після, після в'язання Азкабану. Далі, а, ні, після Ордена Фенікса Напівкровний принц. І ця в мене є.
Така от вона красивенька.
І смертельні реліквії.
Такий тут дракончик.
І смер...
Оце Гаррі! Та ні, це навіть не Гаррі.
Оце Дамблдор, оце Дамблдор. Там дідуська ззаду. Ем, це, це в нас смертельні реліквії, але зараз вийшла, вийшла нова книга.
Це вже, мабуть, вони.
Це, е, це прокляте дитя. В мене вона вже теж є.
Ем,
Це ви що, вони вже виросли?
так. Оце, ну, це передостання частина, ну, остання це, це прокляте дитя. Хто читав ці книжки, ставляйте лайк. Ну, хто не дочитав, теж ставляйте лайк. Ем, е, в останній частині я її почала читати, коли мені було сумно. Я її зараз не можу показати, вона в селі. Пробачте, будь ласка. Е, е, я не знаю, але здається, там Harry Potter. М, Там гніздо з крилами намальоване, а всередині дитина Гаррі Поттера. Е, до речі, Герміона одружилася з Роном Візлі, а Harry Potter з м, цю, Джіні Візлі. Це, це менша сестра е, Рона. І дивіться, тут Рон не рижий, тут він світлий. А тут, а тут...
Чого Герміона рижа?
Бо Герміона рижа.
Хіба Герміона не кара?
Ні.
Ой, карі кольор.
Ні. Ось, ось, ось тут зовсім по-іншому. А в кожній книзі зображають.
Та ні, ось ці похожі, дивись. Перша і д- ні, друга і, і...
Ось друга, друга, ось.
Ось тут вони схожі.
Ну да, тут він летить на жар-птиці, а, а тут він летить на грифоні. Ну скажіть, яка різниця? Нема різниці майже. М-м, скільки?
Це хіба Рон? От пишіть. Ой, в мене коментарі закриті. Пишіть. Хіба вам це схоже на Рона? Мені ні.
До речі, завтра в нашого друга день народження. Ми йому теж подаруємо ось таку книжку, тільки більшу. Я зараз принесу.
В нас є таких дві. <clears throat> Поки що я вам дещо покажу. Це Рон.
Ось. Женя, відсувайте все, будь ласочка. Обережно з моїми книжечками. До речі, тільки сьогодні на пошту, тільки сьогодні з пошти забрала ось, ось ем, смертельні реліквії, в'язання з кабану.
Я... І напівкровний принц.
Да. Ну і це, звісно, це для нашого друга.
Це мама в'язала пледик.
Це для нашого друга. Теж
Вона ілюстрована дуже гарно. У нас дві таких є. Келих вогню, мені здається, і
так, Келих вогню і І Орден Фенікса. Ну, не це, ні, ні, це не, це не воно.
А баба Галамага, а баба Галамага, а баба Галамага.
А мені цікаво, один год... О, Harry Potter. Е-е. Я тільки побачила.
Це хто?
Киця якась, я не знаю. Гегвіда. Хто не знав.
Це не Гегвіда, воно в нього сидить Гегвіда.
Ой, оце Гегвіда. Хто не знав Гаррі Поттера сова Гегвіда. Всі плутають з Гегрідовою совою. Я не пам'ятаю, як її звати.
Пугля.
Пугля чи Пігля, не пам'ятаю. Ну, Гегвідою звати, Гегвідою звати Гаррі Поттера сова. Тут Harry Potter взагалі на себе не схожий.
Але всередині дуже гарні малюнки. Ми не можемо показати. Але ми.
Ну, ми коли при- приїдемо в село, я обов'язково вам все покажу.
Дивіться. Сови, ще сови, ще сови, ще сови, і ще сови,
Це на шість сов. Це на шість сов.
і ще сови, воно, бачите?
Та все ж давай закінчувати, напевно.
Так.
Я буду перейменовувати канал зараз все. Бувайте, бувайте.